Вітаю все вельмишановне панство, з вами знову Ведаль. Сьогодні я хотів би поговорити про дві різні теми. Перша – це про одну із зірок української, так би мовити, естради. Бо, ну, зірки естради, як на мою думку, це не дуже правильно сказати, а так взагалі пісні пана Пивоварова мені дуже сподобалися, вони правильні. І також я нещодавно був на його концерті. Не супер-мега-концерт, а щось таке невелике. Він виступав в НДСЛ Охматдит. Виступав для дітей. І, чесно кажучи, це було чудово. Всі дуже добре веселилися, співали, танцювали. Разом співали «Жовто-блакитне серце». Тому, шановний пане Пивоваров, від себе особисто дуже вам дякую. Це було чудово. Дітям таке воно необхідно, і усі ті гарні емоції, які у дітей були, завдяки вам, от чесно, дуже вам дякую. Величезне дякую. Також я дуже сподіваюся, що зміг розпочати невеличкий флешмоб. Любіть Україну, слухайте маму та думайте своєю головою. Якщо вийде так, що пан Пивоваров або його команда зроблять невеликий шортс з цими словами, будете знати, звідки воно йде. Я постійно це кажу, але дуже сподіваюся, що люди публічні теж почнуть це казати, і люди це нарешті почують. Тепер друге, за що я хотів би поговорити. Я, на жаль, хоча дуже хотів би, не можу донатити напряму стільки грошей, скільки хотів би. Саме тому усі, хто бажає закинути фінансові ресурси напряму бойовим медикам, які зараз рятують наших хлопців, я залишу у описі до цього відео номера рахунків, на які можна донатити. І скажу вам чесно, можна збирати мега-супер збір на дрони, на байрактари, на суперракети, і це добре, це правильно. Але в жодному разі не можна забувати про бойових медиків, про тих хлопців, які не просто рятують життя інших людей, а рятують життя інших людей, ризикуючи своїм життям. Номера рахунків, які я закинув, це номера рахунків бойового медика, справжнього супергероя України, мого побратима мужнього вікінга Інгвара Руса. Тому, будь ласка, вельмишановне панство, любіть Україну, слухайте маму, думайте своєю головою, донатьте на бойових медиків, які рятують життя наших хлопців. Слава Україні, слава Одіну, слава ЗСУ! Бережіть себе, люди мої!